З нами на зв'язку Петро Кралюк, філософ, письменник та публіцист. Вітаємо вас, пане Петре.
Доброго дня чи доброго вечора вже.
Вітання вам, пане Петре. І з вами хочемо сьогодні поговорити про три нові книги, які вийшли у харківському видавництві «Фоліо», та, якщо не помиляюся. Чи можете розповісти?
Так, це харківське видавництво «Фоліо».
Та бачимо, попри війну це видавництво працює і видає дійсно унікальні книги. І ось нарешті черга дійшла і до ваших рукописів. Давайте зупинимося на них. Та отже, три книги, чи це художня література, чи історична, філософська, і чи вже відомо, де і коли можна буде їх знайти та придбати.
Ну, це три книги, які вийшли у серії «Ретророман». Власне, серія «Ретророман» передбачає історичні книги, ну, власне, історичну белетристику. І перша із цих книг називається «Новий апокриф». Я думаю, викличе інтерес у волинян, тому що тут війшли дві повісті, де ведеться мова про низку персонажів, які пов'язані саме із Волинським краєм. Перша повість називається «Діоптра». Тут розповідається про Мелетія Смотрицького. Ну, це такий своєрідний інтелектуальний детектив, де герой, сучасник, намагається знайти один загублений рукопис Мелетія Смотрицького, і він відвідує ті місця, які пов'язані саме із цим видатним мислителем. Водночас вспливає низка інших історичних персонажів, які пов'язані були саме з Волинським краєм. Зараз ви бачите обкладинку романа «Реліквія», який розповідає про князя Василя Костянтина Острозького. Це, звичайно, одна із найвідоміших фігур нашої історії. Це історичний роман, але він написаний на основі документів. І сюжет такий, що залишилося 6 днів, 6 останніх днів у житті Василя Костянтина Острозького. Він кличе до себе художника, просить намалювати свій портрет, і, відповідно, ведеться така розмова про життя між художником і Василем Костянтином Острозьким. Ну і нарешті ще один роман, я думаю, він все-таки викличе зацікавлення у читачів, називається «Сильні та одинокі». Ну, на обкладинці ви бачите два портрети. Портрет Степана Бандери і, можливо, для декого це буде незвично, портрет князя Яремії Вишневецького, якого ми часто вважаємо зрадником українського народу. Ну, словом, він для нас антигерой. Але Бандера і Вишневецький по-своєму зустрілися. Ну, я тут зараз розповім цю історію, вона обігрується в цьому романі, хоча там не тільки ця історія обігрується. Втім, що коли Степан Бандера був засуджений на Варшавському процесі, його судили за вбивство Броніслава Пірацького, хоча, як на мене, то це був такий фальшивий процес. Насправді Бандера не вбивав Броніслава Пірацького, і я вважаю, що Пірацького вбили свої ж. Про це йдуть коментарі у цьому романі, є відповідні додатки, якщо хтось захоче, почитає більш уважніше. Так ось після цього процесу Степана Бандеру посадили у тюрму, яка називалася Святий Хрест. Зараз це є один із монастирів в Польщі, Святокширський монастир. Він вважається, ну, чи не найбільшою святинею поряд із Ченстоховським монастирем у цій країні. Але в міжвоєнний період там знаходилася тюрма. І ось саме в підземеллях цього Святокширського монастиря, чи тоді це була Святокширська тюрма, був похований Єремія Вишневецький. Ну і в перші дні в'язні, в тому числі Бандеру, кидали у ці підвали, над ними знущалися, їх доводили майже до божевілля, їм не давали спати. І ось я собі уявив, що у Степана Бандери починаються своєрідні такі галюцинації, і він бачить Ярему Вишневецького і веде з ним таку своєрідну розмову. Ну, я розумію, що це є вигадка, але мені цікаво було, так би мовити, зіштовхнути погляди, здавалось би, абсолютно різних людей, різних епох, як вони би оцінювали один одного. Ну, там є також зустріч Степана Бандери із своїм слідчим Велігурським, який, судячи всього, все-таки походив із української шляхти, яка належала, власне, до шляхти волинської. Є там його і зустріч у концтаборі, своєрідна така мислена зустріч у концтаборі з Аксенгаусем, і з своїм опонентом Андрієм Мельником і низкою інших людей. Ну і завершується цей роман своєрідною сповіддю вбивці Степана Бандери Сташинського, який, до речі, втік із Радянського Союзу, опинився в Федеративній Республіці Німеччині і розповів про вбивство Степана Бандери. Ну, ось такі історичні романи. Я думаю, що найближчим часом вони з'являться на прилавках книжкових магазинів. І я хотів би, щоб волиняни принаймні зверталися до деяких із цих книг. Особливо я рекомендую книгу «Новий апокриф», де ведеться мова і про Смотрицького. Там є друга частина, де мова ведеться про князя Володимира Васильковича, який правив на Волині, який, по суті, був автором Галицько-Волинського літопису. Надзвичайно цікава і непоцінована людина. Так що, будь ласка, звертайтеся до цих книг, там є відповідні коментарі, посилання на історичні джерела, тобто це художня література, яка легко читається, але там, власне, ведеться мова про нашу історію, є і певні філософські роздуми.
Пане Петре, чи можете розповісти про історію написання цих книг? Чи ви їх написали вже давно, чи це так сталося через війну, що одразу три ваших романи вийшли друком у видавництві «Фоліо», чи, можливо, це якраз вже під час війни ви їх дописували?
Ні, ну, звичайно, ці всі три книги були написані не одномоментно, вони писалися тривалий час. Ну, але так, деякі з них все-таки публікувалися, ну, окремі речі публікувалися і раніше, але видавництво «Фоліо» вирішило, що саме зараз на часі видати ці книги, і, відповідно, вони з'являються у видавництві «Фоліо». Їх можна буде, до речі, якщо хтось захоче, виписати безпосередньо на сайті видавництва. Будуть також електронні варіанти цих книжок. Ну, можливо, трапиться нагода, якщо буде зацікавлення, я готовий приїхати до Луцька і представити ці книги.
Пане Петре, а чи не плануєте перекласти книги іншою мовою? Адже зараз до України і її історії цікавиться весь світ. Можливо, книги були б цікавими не тільки українцям, а й за кордоном.
Ну, ви знаєте, те, що цікавиться нам світ, не треба мати з приводу цього ілюзії. І річ в тому, що перекладати ці книги іншими мовами, це справа є коштовна. А зараз наша українська держава сама в боргах, і сумнівно, що будуть виділятися якісь кошти для перекладу української літератури на іноземні мови. Водночас, ну, звичайно, можна знаходити спонсорів, шукати людей, які будуть перекладати ці книги, видавати їх за кордоном. В принципі, ну, такі речі у мене вже були. Були деякі польські переклади моїх творів. Ну, але знову ж таки, тут треба знайти зацікавлених людей, які би це зробили. Ну, поживемо, побачимо, яка буде ситуація.
Пане Петре, так.
І тим більше, бачите, за кордоном все-таки зацікавлені в певній літературі, яка би, ну, скажімо так, викликала резонанс в їхньому середовищі. Ну, ясно, що зараз є певний попит на літературу, яка стосується нинішніх подій, подій війни. Ну, поживемо, побачимо, як далі буде розвиватися ситуація. Але для того, щоб така література потрапляла за кордон і щоб з нею знайомилися, це потрібна системна робота, причому на державному рівні.
Пане Петре, а чи зараз ви працюєте на письменницькому поприщі, чи можна очікувати від вас якісь книги, зокрема про ту ситуацію, яка склалася у нас у 2022 році?
Ну, взагалі-то я паралельно працюю над кількома книжками. Зараз все-таки я написав одну повість. Ну, вона, можливо, для декого не буде видаватись такою актуальною, але я вважаю, що такі речі треба робити і говорити про наші дуже глибокі давні корені. Це я написав повість про такого філософа античності, який походив з України, Сальмоксія. Про нього, на жаль, у нас практично не знають і навіть немає статті, української статті у Вікіпедії про Сальмоксія, хоча є статті румунська, грецька, англійська і так далі. Ну, Сальмоксій взагалі-то був доволі знаною особою в античному світі. Але ми, українці, від нього, ну, практично відмовилися. Ми не знаємо, хто це такий. Я все-таки спробував в цій повісті показати, що ну, корені Сальмоксія з нашої землі, що все-таки пам'ять про нього збереглася, бо збереглася в нашому фольклорі і тому подібні речі. Ну і хочу написати ще одну повість про ще одного античного філософа, який походив з України, якого греки вважали одним із своїх семи мудреців, це Анахарсіса.
Ну, також зараз готую книгу про Григорія Сковороду. Вона буде називатися, очевидно, «Григорій Сковорода від філософії до містики», бо з моєї точки зору Сковорода не стільки філософ, скільки містик, і про це варто говорити. Ну, принаймні, я спробую подати дещо нетрадиційний погляд на Сковороду, але який загалом ну, більш відповідає реаліям. Ну, також буду працювати працюю, вірніше, над деякими іншими текстами, ну, але, знову ж таки, брак часу, мені доводиться все-таки займатися викладацькою роботою, а це забирає чимало часу. Ну, але коли є вільна хвилина, то, звичайно, намагаюся писати.
Пане Петре, ну і не можемо не скористатися нагодою запитати вас про ваше ставлення, вашу реакцію на останній пост рашистської пропагандистки Маргарити Сімонян, яке вона написала на День Єдинства Росії, де вона мріє повернутися до Києва, їсти черешні та і щоб рашисти оглядалися на наших Оксан. Як ви можете відреагувати на цей, я не знаю, ну що це, якийсь маразм, чи що у них в голові взагалі?
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я не особливо реагую на російських пропагандистів, хоча з ними доводилося, як то кажуть, мати справу, вони мене іноді цитували, всіляко обзивали, але це така справа. Що стосується Сімонян, ну, оце її пост, про те, що вона хоче прибути до Києва, що хоче, так би мовити, послухати українські пісні, як тут гарно і тому подібне. Ну, це такий, знаєте, своєрідний жест доброї волі. Тобто, як би там не було, але росіяни зараз зацікавлені в тому, щоб вступити в переговори з українською стороною. Вони побачили, що їхня спецоперація пішла не по плану, що все на що вони сподівалися, ну, практично не здійснилося, бо вже на сьогоднішній день зрозуміло, що Росія готувалася до того, що буде суцільна зрада в українських верхах, і що чимало високопосадовців підуть на змову із росіянами. Цього, на щастя, не сталося. До того ж українська армія виявилася на висоті, і, відповідно, росіяни зазнають поразок. Ну, тому, щоб врятувати ситуацію, треба вступити у переговори. А Сімонян просто виконує певну вказівку. Їй сказали, що от давай щось таке, щоб от мирити українців і росіян. І от вона виступає у ролі такого своєрідного примирителя, що давайте, от, мовляв, дружити. Ну, я думаю, українцям вистачить розуму не піддаватися таким провокаціям, будемо говорити, і продовжувати свою боротьбу. Бо Росія дивиться на нас як на територію, яку їм треба захопити. Вони вважають, що треба знищити українську націю, і українська нація як така не повинна існувати. Це, мовляв, малороси, це частина росіян. Ну, багато хто зараз говорить про те, що Путін і його оточення сповідують філософські ідеї Івана Ільїна. Був такий російський філософ, ну, він переважно жив в міжвоєнний період, писав, став тоді відомим. Ну, справді, у нього є цікаві, як на мене, роботи, але загалом він вважав, що українців як таких не існує. Оце, мовляв, є бунтівні малороси, яких треба поставити на місце, яких треба взяти в поле, окультурити і тому подібне. І тоді все буде нормально, тоді Росія існуватиме. І ось вони виходять саме з такої концепції. І, звичайно, поки існуватиме оця імперська Росія, нам спокою не буде. Не треба мати з приводу цього ілюзій.
Дякуємо вам за ці коментарі, за цю інформацію. Ну і закликаємо дійсно усіх наших глядачів та радіослухачів шукати і знаходити ваші нові книги, які нещодавно вийшли у видавництві «Фоліо». Дякуємо вам, пане Петре.
Дякую.
Петро Кралюк, філософ, письменник, публіцист в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
На все добре. Дякую.